Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Гучна кримінальна справа одного з найбільших постачальників Міноборони, який пропонував п'ятсот тисяч доларів одному з керівників Д Б Р, щоб зам'яти справу із розкраданням коштів Міністерстві оборони. Що відомо, пишуть телеграм-канали. Компанії родини Гринкевичів виграла тендери Міноборони на загальну суму три і два мільярди гривень. А у дві тисячі двадцять другому році Ігор Гринкевич навіть отримав відзнаку президента «Золоте серце» як волонтер. Той тиснув йому руку і став у приклад. Цікаво, що майбутньою дружиною сина Романа Гринкевича, який теж виявився далеко не бідним, є українська художниця Соня Морозюк, яка продає свої дуже дорогі картини з надписами на білому чи кольоровому тлі та ніколи не приховувала любові до дуже красивого життя. Але звідки ж на нього гроші брати? Геш, пишуть телеграм-канали. Ті, хто найобують свою армію під час війни, мають отримати максимальне покарання. Тепер по порядку. Ігор Гринкевич, якого спіймали на спробі дати хабара, щоб зам'яти справу із розкраданням коштів Міністерстві оборони, це не перша нажива корупціонера на військових, та й не тільки. До цього були історії зі скандальними застройками із роботою на полігоні «Широкий лан». З останньою краплею стали тендери та будівельні компанії Гринкевича, які повинні були постачати одяг військовослужбовцям. Загальна сума трьох угод – один і п'ятдесят чотири мільярди. Будівельні компанії одяг, звісно, не виробляли, а просто перекуповували з Туреччини і забирали собі шістдесят відсотків грошей. Окрім того, всі три компанії мерзотника отримували гроші без конкретного постачання завдяки підробленим актам. По деяким відкритим контрактам й досі немає постачання, натомість майже один мільярд гривень було втрачено на придбання нерухомості, автівок, лакшері відпочинків. Син Роман Гринкевич, який є засновником та директором ТОВ «Будівельний альянс Монтаж проекта», придбав у елітному селищі міського типу Козин Обухівського району Київської області будинок площею двісті вісімдесят дев'ять квадратних метрів за двадцять п'ять мільйонів гривень при ринковій вартості у п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. Окрім будинку, у той же час Роман придбав чотири земельні ділянки у тому самому Козині. Окрім цього, у дві тисячі двадцять третьому році він активно витрачав кошти, зароблені на військових, на свою наречену Соню Морозюк, яка активно співпрацювала з сумнівним фондом сім'ї Гринкевича Хоп ЮА ще з березня дві тисячі двадцять третього року. Постійні подарунки, недешева ювелірка, квіти по сто ка в місяць, поїздка у Венецію під час П В, каблучка графа, вартість якої починається з семи тисяч доларів, реклама на найдорожчих екранах, рекламні банери та виставка. Досі достеменно невідомо, за які саме кошти Морозюк придбала комерційне приміщення вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів при статках в сто тисяч доларів на рік, які були озвучені нею самої. Але ж це є цілком справедливе припущення, що гроші, які так старанно і цинічно відмивали на Зе Ес У, відмивали і через сучасне мистецтво, в тому числі і через фонд. Телеграм-канали пишуть, що прикордонники не дали виїхати родині Гринкевичів, їх завернули на кордоні.
А біля родинного маєтку помітили двадцять шість бусів, в яких вантажать майно. Щурі намагаються утекти. Наказ Залужного не виїде ніхто. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.